Слава Богу, дорогі браття та сестри! Минуло вже п'ятдесят днів з дня Святої Пасхи. Сьогодні день Святої Трійці, день П'ятидесятниці. Коли ми всі з вами єдиним серцем, єдиними устами прославляємо Бога в Троїці, славимо і згадуємо той день, коли Господь дарував Святого Духа для апостолів, а в їх лиці для нас з вами. Фактично день народження церкви. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У храмах Волинської єпархії триває збір коштів для потреб дітей-сиріт та дітей, які потребують не тільки нашої духовної, а й матеріальної підтримки. Традиційно такі акції проводяться до Міжнародного дня захисту дітей. Наприкінці травня митрополит Волинський Луцький Ніфонт благословив благодійний телерадіомарафон «Поспішаймо робити добро» на Волинському телебаченні.
Усіх благословляю, любі мої волиняни, дорогі браті і сестри, шановні отці, пресвітери церковні, на добру справу. Ми всі із дитинства і всі маємо любити діток і допомагати їм, а особливо тим діткам, яких суспільство називає сиротами. Дитина-сирота, треба їй завжди допомагати, любити, шанувати і піклуватися про те, щоб вона зростала чемним християнином і хорошим громадянином нашої земної батьківщини.
На жаль, цьогоріч через відомі трагічні події не проводився благодійний фестиваль «Волинський благовіст», проте милосердні люди, які хотіли б додати свою дещицю до благодійної скарбнички, можуть приносити свої пожертви у парафіях Волинської єпархії У П Ц.
Світу получиться, а дитині, яка не має сорочки, воно
Запрошували дітей.
третього червня випускники Волинської духовної семінарії дві тисячі четвертого року молитовно відсвяткували десятирічний ювілей з часу завершення навчання.
Я пам'ятаю, коли тільки що переступив порог семінарії, зустрів мене отець Аліпій і каже: ти щось вмієш робити? Кажу, та не знаю, батько, научим. Тобто все, що ми, скажімо так, Знаємо все те, що ми вміємо, все той духовний подвиг, ті духовні здібності і священническі здібності ми отримали в нашій семінарії, в нашій альма-матер.
Урочисту божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Ніфонта очолив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Йому співслужили священники-ювіляри. Після літургії відбувся подячний молебень.
Сьогодні всіх нас, дорогі брати і сестри, зібрала саме головне любов до Бога. Цих священнослужителів, які сьогодні молилися за цією літургією, зібрала повага до своєї альма-матер Волинської духовної семінарії і любов один до одного. І, звичайно, що дуже приємно, що ви, дорогі отці, дорогі дівчата, не забуваєте, що треба час від часу, часу зустрітися і подивитися один одному в обличчя. Тому що проходить п'ять, десять, п'ятнадцять років, і може статись так, що ви будете йти один повз другого на вулиці і не впізнаєте.
Святий апостол Павел каже наступні слова: «За все дякуйте Богу». Ми, як люблячі діти Божі, дякуємо Богу за все те, що сталося у нашому житті. чотирнадцять років тому назад, коли наш курс тільки поступав в Волинську духовну семінарію, нас близько було десь до ста п'ятдесяти чоловік абітурієнтів. Із них вибрали сорок п'ять. Промислом Божим закінчили двадцять вісім. Ось. І майже всі ми зібралися сьогодні і тут для того, щоб в першу чергу подякувати Богу за все те добре, що Господь дарував вам на нашу, нам на нашому життєвому шляху.
Вітання з нагоди професійного свята на минулому тижні приймала журналістська братія. З благословення владики Ніфонта у Святопокровському кафедральному храмі відслужили молебень. Молитву очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили священники луцьких храмів, серед них і отці, які мають безпосереднє відношення до журналістики – Валентин Марчук та Олександр Федчук. У день професійного свята дякували Господу, що єпархія має свою газету «Дзвони Волині», а також власні телевізійні та радійні програми. Духовенство тішиться, що в ефірах наших волинських телеканалів та на шпальтах газет знаходиться місце і для духовного слова.
Бажаємо, щоб слово приносило свої добрі плоди, сторицею приносило. І всі ті, хто слухає, дивиться і читає, мали радість, користь і бажання жити Для того, щоб принести гарні плоди свого життя.
У подарунок журналістам з благословення владики Ніфонта вручили списки Волинської ікони Божої Матері.
Хто, як не мама, найбільше піклується про дитину? Сьогодні Небесна мама біля престолу Сина свого молиться, щоб був мир і спокій в нашій державі. І саме головне, щоб більш те горе, яке нещодавно сколихнуло Волинь, коли ми, на жаль, зустрічали хлопців в трунах, щоб більш ніколи не повторилося. Щоб у нас був мир і спокій. Ми тільки раділи і тішились під нашим благодатним українським небом. Святом вас, дорогі журналісти, хай Господь вам допомагає, оберігає і завжди з вами перебуває. Спаси і сохрани вас Христос.
Зробити уроки християнської етики в школах обов'язковими мріють у християнських конфесіях на Волині. Про це вели мову на громадському обговоренні в облраді духовенство, чиновники та освітяни. Ініціатор заходу – керівник громадської організації «Християнський рух за життя» Антоніна Євтодюк. Присутні зійшлися на тому, що викладання предметів духовно-морального виховання в школах потребує більш системного і серйозного підходу. Сьогодні діти відвідують заняття у тому випадку, коли батьки подають відповідну заяву керівництву школи. Тим часом в обласному управлінні освіти б'ють на сполох, що таких заяв стає щороку менше. І батьки ігнорують курси християнської етики, обираючи для своїх чад більш престижні з їхньої точки зору факультативи. Священники різних конфесій мудрували над тим, як посилити просвітництво та врятувати ситуацію. У спільній резолюції написали, що потрібно подолати залишки атеїстичного виховання. Багатьом освітянам та громадянам України необхідно відкрити очі на багатства християнської педагогіки в історії України та за кордоном. Резолюція пропонуватиметься для підтримки і представницькій владі області. Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Валентин Марчук пропонує, щоб переконувати депутатів прийшли керівники християнських релігійних конфесій в області. Вихованці недільної школи при Святопокровському храмі з благословення владики Ніфонта здійснили паломництво на Волинський Афон до Свято-Успенської Почаївської лаври. Щоб шлях від Луцька до Почаєва промайнув непомітно, викладачі влаштували по дорозі ігри. Коли ж на горизонті з'явилися куполи соборів обителі, усіх прочан охопила справжня духовна радість та молитовний настрій.
У нас так склалося традиційно, що перед навчальним роком, це в кінці серпня, дітки їдуть до Почаєва. Тут ми молимося молебень перед початком навчання, а в кінці ми також після завершення навчання приїжджаємо сюди, торкаємося до святинь, до преподобних, до ікон, беремо водичку святеньку, просфорочку, духовну літературу запасаємося на канікули і знову так зустрічаємо канікули.
Біля Свято-Успенського собору Лаври малих прочан благословив намісник обителі митрополит Почаївський Володимир Мороз. Ця зустріч була справжньою несподіванкою як для владики, так і для діток. А потому малі з наставниками та батьками помолилися біля усіх найбільших святинь Лаври.
Вже другий чи третій раз, я не, не знаю точно. Ну, тут дуже-дуже цікаво в Почаєві. Не завжди тут так тепло, там зверху біля храму віє вітер дуже часто. Сподобалось, що нам опустили ікону сьогодні спеціально для нас.
Мені подобається їздити з недільної школи у різні святині, адже ми прикладаємось до чудотворних ікон, нам розповідають багато цікавого про якесь історичне місце.
Зі Свято-Успенської лаври паломники вирушили до Святодухівського скита, помолилися у храмах обителі, напилися водички з монастирського колодязя. Далі на шляху прочан жіночий монастир Святої Праведної Анни у селі Унишківці на Рівненщині. Він розташований неподалік від Почаєва, а потому майже всі паломницькі маршрути до Свято-Успенської лаври пролягають і через цю обитель. Вона відома своїм цілющим джерелом. Крижана водичка Анниної купелі не злякала і наших паломників. Багато хто відважився не тільки вмочити ноги, а як і годиться, зануритися у цілющу прохолоду. Ну а потім традиційний обід на свіжому повітрі. По дорозі додому діти заглянули і до міста Дубно. Там вони відвідали замок самих князів Острозьких і навіть позували у шатах колишнього панства. Таким чином, поїздка виявилася і духовно насиченою, і пізнавальною, тож подарувала малим незабутні враження.
День Святої Троїці. Кожен з нас пам'ятає слова Спасителя, коли він перед своїм вознесенням промовив до апостолів: «Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Ми всі звертаємо увагу на те, що Спаситель промовив не во імена, а во ім'я єдиного Бога, але в Тройці славимого, во ім'я Отця, во ім'я і Сина, во ім'я Святого Духа. Саме такими словами звершується перше таїнство, таїнство хрещення в житті людини. Народжується дитинка через маму для земного життя. Через церкву народжується для життя в земній церкві і, звичайно, для вічності. І саме священнослужитель в таїнстві хрещення, коли